Кав'ярня «Забой» – проєкт двох переселенців з Донецької області. Євген та Максим відкрили цей заклад 3 місяці тому. Таку назву кафе отримало не випадково. Саме так називався бренд одягу, який один з хлопців створив ще 10 років тому.
На базі цього бренду ми вирішили запустити кав'ярню. Ми хотіли ще давно до широкомасштабної військової агресії відкрити якийсь заклад, але з початком широкомасштабної військової агресії ми вирішили, що це заклад повинен бути саме кав'ярня, а не якийсь там паб чи щось інше.
Початок широкомасштабного вторгнення Максим зустрів у рідній Донеччині. Одразу після початку війни він почав активно волонтерити. Під час цього вони й познайомилися з другим співвласником Євгеном.
Ми запустили у Донецькій області найбільший військовий гуманітарний хаб. Він був найбільшим не тільки у Донецькій області, а й у Луганській області. Тому так, по Донбасу у нас такий був. І це виключно завдяки нашим підписникам, тому що там у перші дні війни вони відгукнулись на наші заклики щодо там задонатити нам, ми одягали наших ТРО 109-ту бригаду. І ось це завдяки нашим підписникам, які там за лічені хвилини назбирали таку кількість, яку вистачило закупити форму для наших військових.
До Дніпра Євген та Максим переїхали восени минулого року. Допомагати військовим співвласники кафе продовжують і досі. Та усі добрі поступки повертаються. Тож, коли вирішили відкрити заклад, на допомогу хлопцям довго чекати не довелося. Її вони отримали по грантовій програмі від «Дії».
Грант отримали відносно швидко, там майже місяць-півтори, гроші зайшли і вже пішов відлік, коли потрібно було відкриватися. Там на грант дається півроку на реалізацію. І ми одразу ж, як отримали кошти, почали займатися всіма організаційними моментами. Це пошук приміщення, закупівля необхідного обладнання, ну і все таке супутнє.
Найважче при відкритті кав'ярні набити клієнтуру. Проте з цією складністю команда «Забой» справилася легко. Відвідувачів тут завжди багато. Якістю напоїв, десертів та обслуговування вони завжди задоволені.
Взагалі-то дуже смачний чай, я спробувала, мені сподобалось. Мені подобається таке щось мінімалістичне, гарне, таке щось, ну, заходиш і заспокоюєшся.
Дизайн кафе дійсно вражає автентичними картинами і зображенням різних українських діячів культури. Також тут можна побачити і визначні місця Донецької області. До кафе часто приходять переселенці із Донеччини, аби поностальгувати за рідними краями.
Наші підписники, коли проїздом у Дніпрі, обов'язково заїжджають к нам. Деякі Чекали з моменту, як ми анонсували відкриття, вони чекали самого відкриття, і під відкриття вони приїжджали з різних міст, з Києва, з Харкова, з Донецької області, хто там ще залишився. Багато підписників живуть саме у Дніпрі, тому що, ну, Дніпро – це найближче місце від Донецької області.